Привіт, YouTube, привіт, глядачі каналу «До тебе» з Донбасу. Вас вітає Смачна країна і я, Костянтин Грубич. І сьогодні в розпал літа я приготую свинячі реберця. Ось сьогодні на Поліссі у Іванкові зранку купили м, свіже м'ясо. Ось така чудова свининка. Свинячі реберця у маринаді. Рецептів такої страви я знаю, ну, кілька десятків, а знаючі люди, то взагалі, можливо, більше сотні. Тому кожен може робити такі реберця на, на свій розсуд. Ми сьогодні зробимо на мангалі, тому що я в гостях разом з дружиною, з друзями у своїх дуже добрих знайомих у селі Зелена Поляна. Ми вже тут були неодноразово. Тут чудовий мангал, і ми приготуємо це м'ясо. До речі, надихнув мене на цей рецепт мій ютубний товариш, можна сказати, друг Сергій Лук'янов з міста Первомайськ Миколаївської області. У нього вже декілька років успішно працює канал «Мужики на кухні». Так що підписуйтеся на канал Лук'янова, посилання внизу е, в описі під цим відео. А я розпочинаю. Ну, перш за все, треба обрати м'ясо. М'ясо має бути свіжим. Реберця. Ділимо реберця на дві-три, щоб в одному шматочку було дві-три кісточки. І далі будемо їх маринувати. Маринується таке м'ясо, ну, години чотири, не менше. А ще краще, якщо ви замаринуєте його і на ніч покладете в холодильник. Ось так у нас вийшло чотири, навіть п'ять шматочків. І тепер найголовніший секрет – маринад. Для маринада найбільше ми беремо соєвого соусу шість столових ложок. Це взагалі чудовий продукт, він дуже корисний. Колись у програмі у Наді Матвєєвої «Все буде добре» я розповідав про переваги цього продукту, як його виготовляють. І ви, до речі, теж можете в інтернеті знайти це відео, там все є. чотири ложки томатного соку. От у мене, наприклад, це домашній томатний сік. Даша зробила, господиня, де ми зараз знаходимося. І три ложки меду. Раз. Взагалі дуже люблю додавати мед до всіляких м'ясних страв. І сіль. Сіль вже є, в принципі, у соєвому соусі, але одна чайна ложка не завадить, навіть менше, пів чайних ложки, бо тому що м'яса тут у мене рівно кілограм. Все це ретельно перемішуємо.
Я думаю, достатньо. І тепер закладаємо в отриману суміш цей маринад шматочки м'яса. М'ясо не обов'язково мити, якщо ви його купили свіжим. Навіть, я б сказав, не варто мити, якщо немає тут жодних таких явних слідів якогось бруду, тому що далі воно все рівно буде смажитися. От. А під час миття м'ясо втрачає деякі свої е, властивості, дуже смачні і поживні. І залишаємо в холодному місці, в холодильнику чи просто у затінку, щонайменше на чотири години. Як я сказав раніше, можна поставити, якщо це ви робите ввечері, на ніч в холодильник, зранку буде те, що доктор прописав. Розпалили в мангалі вогонь, мають бути добре прогоріле вугілля. Ну що ж, минуло навіть більше, ніж чотири години. Сьогодні в мене так багато різноманітних цікавих справ. Ну, за, зате реберця добре промаринувалися у холодильничку. І тепер ми їх викладаємо на решіточку і все за класикою викладаємо, закріплюємо. Ставимо на мангальчик. Бачите, якраз відстань така, ну, сантиметрів сім вісім до о, жару. Дуже висока тут температура. Нам треба стежити, щоб не з'явився відкритий вогонь. А ось тут поруч, пізнаєте, що це таке? От. Це колись я готував косичку. Косичка посилання, ви бачите зараз на екрані, можете подивитися цей сюжет про шашлик по грузинським чваді. І ось така косичка. Я повторюю сьогодні цей досвід, дуже смачно. Але все ж таки головні герої у нас сьогодні реберця. Вони лише починаються смажитися, і процес смажки триває, ну, десь від півгодини до сорока хвилин. Оце майже ідеальні умови для приготування реберець, тому що жодного разу, от хвилин десять вони вже тут тліють, жодного разу полум'я не з'явилося. Ось ми перегортаємо це вперше. Подивіться, як красиво, як апетитно, все за класикою. Супер! Ну, здається, все, пора фіналити, тому що, чесно кажучи, в мене вже слинки течуть. Ось подивіться, з іншого боку, як пропеклося. Чудово! По-перше, саме м'ясо свіже. Так, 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 не так. Ось так. Результат. По-друге, який чудовий маринад. Ви ж самі все бачили. Зараз знімаю пробу. М-м-м. Подивіться, все пропечено. Все.
Дуже смачно. Мед дає такий карамельний при- присмак. Ну і що я хочу сказати? Що не забувайте підписуватися на Смачну країну. Розказуйте друзям, знайомим, нехай нас стає все більше і більше. З вами був Костянтин Грубич, мій канал «Смачна країна» і усі тисячі-тисячі моїх глядачів. До побачення, смачного, гарного літа!